І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктюб. Знову я з вами Анжеліна. А про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо, ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і не нажмете дзвіночок. А сьогодні у нас така дуже прикольна книга, яка зветься "Чудовий світ Тома Гейтса". Чудовий — це я. Мені ця книга дуже сподобалась, тому слухайте. Читай і смійся. Ха-ха-ха. Авторка Ліз Пічон, видавництво "Ранок". Книга така трошки товста. Ну, якщо ви подивитесь на третю, то це ще дуже маленьке. Це ще маленьке. Але читається вона дуже легко і швидко, тому що це графічний роман. Головні персонажі в цій книзі — це Том Гейтс, сам Том, його найкращий друг Дерек, в якого була собачка Кого, це теж, це можна назвати в третій частині, але це ж теж головний персонаж. Делія, Тома сестра, в якої стосунки не дуже. Не дуже, так само як у мене з Алісою і з Петром. Ну, коротше, батьки Тома, але це в більшості тато, але мама там теж в більшості була. Ну, але в більшості можемо вважати як тато. Потім тато Дерека, він там постійно теж. І Маркус. Маркус там постійно. А, і ще вчитель містер Фулерман. Маркус просто там постійно. Постійно. <laughs> Щоб не сталося, кожен день в школі. Маркус там кожен день є. І багато таких історій з Маркусом. Коротше, сам Том — це хлопець, який зараз в п'ятому Д класі. Я зараз теж в п'ятому класі, тому я читала цю книгу. І, <laughs> коротше, я читала цю книгу, і, наприклад, в нього було день народження в третій частині, і я думала, ну, якщо б йому було в п'ятому класі 10 років, то він би пішов в школу в 5 років. А якщо б йому, наприклад, було 12 років в п'ятому класі, то він би пішов в 8. Ну, це якось дивно. Тому йому, мабуть, буде 11 років в п'ятому класі. Я так все це представляла, тому що я сама в п'ятому класі, і мені ця історія дуже сподобалась. Сам Том живе 4 хвилини від школи, але постійно їздить велосипедом і постійно зупиняється в магазинчику. Ось так це все виглядає. Карта типу від дому до школи. Тут магазинчик, він зупиняється. Ось. Біля нього, прямо біля нього, живе його друг Дерек і може йому щось показувати в вікно або щось типу того. <laughs> Коротше, мені ця книга дуже сподобалась. Я вам її раджу. Сама ця книга була про три чуваки. Це гурт, який любить почти всі, що в цій книзі є. Емі його любить. Це дівчинка, яка подобається Тому і яка сидить біля нього. Бо він в четвертому, мені здається, класі, ну, коротше, він сидів на задніх партах і постійно малював якісь комікси або щось, малюнки якісь. Ось. А в п'ятому класі його пересадили на перший ряд, і він сидів біля Маркуса і біля Емі. Ось. І тому він постійно списував Емі. <laughs> Ну, коротше, вона теж любила цей гурт, Том любив цей гурт, Дерек любив цей гурт. Делія, я не впевнена, але типу. Так. Ну, я не впевнена. Його тато любив цей гурт. Ну, коротше, багато хто. Його вчитель навіть любив цей гурт. І в його вчителя <laughs> вони як пішли на концерт в цій книжечці, там сталася така ситуація з вчителем і з Томом. <laughs> Що, коротше, ну, ви маєте просто прочитати цю книгу. Вона дуже смішна. Тут багато таких моментів. Вона чорно-біла, але в неї прикольні малюнки. І так, наприклад, тут багато малюнків було.
Наприклад, ось такі. Вони дуже прикольні, і коли малюнки чорно-білі, мені здається, що їх легше малювати і швидше. Наприклад, в школі, наприклад, треба щось намалювати, я постійно це малюю олівцем, потім в мене залишається 2 хвилини, і вчителька каже, що треба було малювати різнокольоровими олівцями. <laughs> Бо якщо ти малюєш простим олівцем, ти його там можеш стерти і все, а потім його розмальовуєш, це займає багато часу. А коли ти малюєш вже рівно різнокольоровими, то не знаю, мені це виглядає з тим, як я малюю, це виглядає якось дивно. <laughs> І потім, якщо ти помилився, щось хочеш стерти, то взагалі. Коротше, ця книга мені дуже сподобалася. Так, теж. В Тома в них з Дереком був такий типу гурт «Зомбособаки». Коротше, Дерек, ні, Том був гітарист, мені здається. Дерек, я не знаю, що робив. <laughs> А потім мені здається, в третій частині, так, напевно, вони знайшли ще барабанщика. <laughs> А хто це, ви дізнаєтесь в третьому відео. Я вам дуже раджу прочитати цю книгу, вона мені дуже сподобалась. Я взагалі люблю Тома Гейтса читати, такі графічні романи теж, але більше я люблю комікси. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, пишіть коменти якісь, якщо вони будуть відкриті. Ну а всім па-па-па-па!